Черкащани досить активно розпочали поєдинок, проте перший небезпечний момент виник біля їхніх воріт. Спочатку Тимур Чоларія виграв дуель у Луценка, а потім свого голкіпера підстрахував Євген Тарасенко. До перерви воротам Десни загрожували Кучеревський, Фабунмі, Сергійчук та Белмохтар. На початку другого тайму суперники обмінялися випадами. Спочатку чернігівець Чепурненко намагався влучити під поперечину воріт Славутича. На це господарі відповіли ударом Сергійчука, який заблокував гравець Десни. Активності атакувальним діям черкащан додав вихід на заміну Євгена Гуда. Знову не використав свій шанс Белмохтар. В останні хвилини господарі пішли на штурм воріт суперника і ледь не пропустили у свої. Втім, Фурта у швидкій контратаці вибачив черкащан. Таким чином, Славутич опустився на п'яте місце турнірної таблиці. Щоправда, його відставання від Скали, яка йде другою, становить усього 2 очки. У суботу черкащани зіграють у Южному з Реал Фармом. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.